Щоб підвищити FPS в іграх, потрібно зменшити налаштування графіки. Але налаштувань багато, і які з них впливають на потужність, незрозуміло. Давайте зараз потрішки поясню. Наприклад, в Cyberpunk 2077 вимкнення хмари може збільшити FPS аж на 20%. А все тому, що CD Projekt Red загрались в хмари, і вони просто не оптимізували їх, і вони жруть дуже багато FPS на будь-якому залізі. Але ми сьогодні не про хмари, ми поговоримо про анізотропну фільтрацію. Це налаштування є майже в будь-якій грі, але мало хто знає, що з ним правильно робити. У реальному світі асфальт нерівний, і під яким би кутом ми на нього не подивились, ми будемо бачити, що він нерівний і має якісь поверхневі бугри. У іграх асфальт, по суті, рівний, і він це просто текстурка, яка натягнута на прямокутник. І що буде з цією текстуркою, якщо ми подивимось на неї під кутом? Правильно, вона буде розмита. Анізотропна фільтрація робить текстурки, які знаходяться під кутом, більш чіткими. Робиться це шляхом перерахунки пікселів і їх співставлення між собою, так, щоб текстурка виглядала як треба. Чим займається це налаштування, ми розібрались, але як воно впливає на FPS? Насправді це налаштування дуже важке в плані ресурсів вашої відеокарти, але це було в ті роки. Зараз, якщо у вас сучасна відеокарта і вона більш свіжа, більш потужна, ви не помітите ніякої просадки по FPS, і у вас буде просто гарніша картинка. А все завдяки збільшенню текстурного кешу на вашій відеокарті. Тож, якщо у вас достатньо велика кількість кешу і більш швидка відеопам'ять, ви не помітите просідання в FPS при ввімкненні анізотропної фільтрації. Тобто підсумуємо, якщо у вас залізо більш свіже, вмикайте, не пожалієте.